Інші чекають, роблять 20 видихів. 20 видихів зробить. Груповий заплив кролем на спині. Старша група пливе без ласт, молодша з ластами. Стимул є і тим, і другим. Плисти швидко. От за 24 секунди проплив Кирило перший басейн. Пливи, пливи, пливи! Оглядаються діти. 50 метрів – це найкоротша дистанція в плаванні на офіційних змаганнях для дорослих. На дитячих буває 25 метрів, але я готую відразу дітей на дистанцію 50. Ті, які вже довго ходять на секцію, вони можуть так плисти. Заріна. Допливай!